Обкатка танком – це один із основних елементів комплексної психологічної підготовки бійця. Її проходять навіть армійці з великим бойовим досвідом. Зокрема, бійці 63-ї окремої механізованої бригади. Воїн Дикий каже, що такі навчання дуже потрібні.
Наша бригада, в принципі, завжди в гарячих точках. Вона виконує свої бойові завдання. І хлопці молодці, хлопці тримаються, хлопці навчаються. І навчання завжди це є залог успіху. Навчатись потрібно, це зміцнює, в принципі, бойовий дух, і людина, як, в принципі, попадає в бойові умови, вона не так сильно тіряється.
Перед будь-яким тренуванням командир обов'язково проводить інструктаж. Після цього хлопці прямують тренуватися. Я долучилася теж, аби перевірити себе на міцність.
Обкатка танком проводиться не для того, аби навчити хлопців лежати перед гусячною технікою, а для того подолати страх перед великогабаритною технікою. Після виконання завдання хлопці повинні продовжувати виконувати бойове завдання.
Завтра кожен з цих бійців може опинитися не в навчальному, а в реальному бою. І йому потрібно буде знищити багатотонну ворожу машину разом із екіпажем.
Ви ж самі бачите, людина встає з пилі, весь потний, грязний, далі продовжує свою задачу виконувати. Йому в дальнішому це не буде мішати. Він не зважатиме на цей пот, пиль, грязь і далі буде виконувати свою задачу.